Ну, там більшість текстів – це абсолютно нові тексти, які навіяні саме такими подіями, які в країні наче ніколи не було. І особистим от досвідом з, з цими поїздками у якості арт-волонтера, і з виступами, і з якимись ем, такими гуманітарними функціями, тобто на схід України. І е, фактично ці тексти – це якісь мої особисті авторські реакції, несподівані і неможливі до недавніх часів, до нинішніх часів. Концептуальна книжка складається з трьох розділів. Перший розділ – це тексти, які так чи інакше присвячені подіям, які в останній час відбуваються в Україні. Це військові якісь теми, які виникли після от кількох поїздок в Луганську, в Донецьку область. Другий розділ – це такі от тексти ранішні, але там з елементами передбачень якихось. Ну і третій – це лірика, така ніжна, любовна, трохи іронії, ну тобто такий ідеальний світ, який вже, ну, не остаточно, можливо, але на, на довгий час ми втратили. Ну, червоний – це символ, вочевидь, і любові, і пристрасті, і крові, і самопожертви, і біди, і тривоги, і небезпеки, і це колір настороженості водночас.
Тривоги, небезпеки, небезпеки.
Саме от це і поєднує от тексти, які зібрані під цією червоною обкладинкою. Тому назва, вона якась така дуже природня для мене. Ну і так, не забудеш, яка у тебе книга червона, ця червона.
Наступна буде називатись "Зелена книга", "Синя книга" і далі по спектру.
Ні, ну якось сама ця назва з'явилася і сподобалася, і залишилася, і вийшло так, що от, е, на обкладинці написано «Червона книга». Так, з приводу дизайну було багато тут суперечок, але залишилося на цьому. Анна Стьопіна, прекрасна дизайнерка з Чернівців, його виконала, а ілюстрації всередині – це Ірина Саєнко, художниця столична, київська. Більше нового, більше свіжого, і я думаю, що це добре, бо коли читач постійно купує книжки і наштовхується на якісь такі вже знайомі речі, то певне розчарування виникає, за що ми платимо гроші. А тут, думаю, такого не буде відчуття. Я от я якось так, так і хотів. По-перше, от коли відвідуєш там, ну, військових, саме там якісь місця розташування наших військових, то ем, дійсно з'являється відчуття, що війна, от, яка проходить крізь різні часи, залишається такою самою страшною і дуже подібною. Справді, от всі ці окопи, там, які всі ці, особливо коли от ми були там в передостанній раз, то там, ем, там глина розмокла, там по коліна, якісь ці бліндажі, це все, ну, я не знаю, як і в Другій світовій війні, як і в Першій світовій війні, тобто глобально ем, е, живеш в світі сучасних цифрових технологій в великому місті і усвідомлюєш життя таким, що нібито якщо і буде зараз війна, то війна буде, не знаю, там джойстиками, там хлопці там якось понатискають кнопочки, хтось переможе там в комп'ютерному батлі, і все завершиться там з мінімальними якимись втратами. А фактично це така сурова, важка, невдячна, Іноді брудна, а іноді благородна, шляхетна така робота. А з приводу людей місцевих, які на Донбасі, то такі відчуття, знаєте, їхав спочатку з якимось таким, з, не, без віри особливої, що там є дійсно і ті, за кого варто боротися в усіх, в усіх стосунках. Приходили на концерти, на концерти багато молоді, і саме такі от школярі, там, студенти, там, від, я б сказав, тринадцяти-чотирнадцяти років і от старші такі, до такого середнього класу людей, які там з малого бізнесу, років до тридцяти, дуже багато людей, які не, не просто за Україну, які, які дуже, дуже хочуть, щоб там була, було нормальне життя в нормальній країні, саме от в нашій країні. При тому, що ну, з пенсіонерами, з людьми похилого віку, старшого дуже важкувато і складнувато, а, зважайте ще елементи інформаційної війни. Позитивно сприймали, за виключенням якихось неадекватних, якихось проросійських людей, які там кидалися на нас, там, що ми ледь не там Донбас їм розбиваємо. Але молодь з великою надією, з українськими прапорами, з жовто-синіми, червоно-чорними приходили навіть, і це було в Сєвєродонецьку, наприклад. Так. Тобто багато хорошої, нормальної молоді, яка зараз теж трошки радикалізувалася, стала більш патріотичною. Це важливо. Для мене було це їх, їх побачити, це, це важливо, бо врешті-решт молодь – це майбутнє, так? Бо, ну, пенсіонери з усією повагою до їхнього там трудового стажу, <laughs> все-таки це люди, які більше люблять своє минуле, там тодішнє, коли вони молодими були, коли там вони закохувалися і все було в них добре. А У цієї війни є корінь вій, у цієї країни є Бог, він наш. Тож давай згортай свіжі сни в сувій цей непевний крам, цей сумний вантаж, де спадають солоні зорі з рамен, ніби краплі підступні та больові. У цієї печалі є безліч імен, і вони відлунюють, мов живі. Бог один на всіх і один за всіх. Командир комусь, а комусь медбрат. Він учора тихо на землю ліг, а сьогодні тінню пройшов крізь сад. Підніміть мені віки, занадто печуть, адже попіл спадає на стиглі слова, і дощі прямовисні неначе ртуть, і неначе докір руда трава. Тож давай, згортай свіжі сни в сувій і зникай у сутіні сніговій. Моє серце мовчи, моя жінко, вий. У цієї країни є Бог, він свій. Питання, питання хороше, його можна ставити, я думаю, всім людям, які е, так чи інакше це все співпереживають чи усвідомлюють. Е, Бажання миру як такого. І десь відмова від, від амбіцій, а десь стійкість. Тут тонка дипломатія та залізна воля. Без цього ніяк, бо якщо пішов діалог з нарощуванням сили, то, вочевидь, безглузде нарощування і подальше цієї сили. І водночас прояв слабкості теж має бути, якщо і має бути, то суто стратегічним, щоб потім скористатися розслабленістю суперника, але все-таки не здавати якихось жодних своїх висот. В, якщо вже так про першопочатки, в одинадцять років, коли я закохався в дівчину, якій було і дівчину, якій було чотирнадцять років, яка, вочевидь, не цікавилася мною як об'єктом зовсім, тому що ну, будь-яка нормальна чотирнадцятирічна дівчина просто не помічає одинадцятирічних хлопців. Але у мене якісь такі почуття виникли, і відтоді я почав писати. Це страшенний непотріб був, звісно ж, не треба іронізувати, стримайтеся. А...
Ні, я просто думаю, а що ж ви робили, як тобі було дванадцять і п'ятнадцять?
Ну, але менше з тим, я почав писати і згодом якось вже і виписався, і розписався, <laughs> і це вже доросло до рівня книжок. Таких от красивих, як ця. Річ у тім, що більшість українських сучасних письменників – це або мої друзі, або товариші, або колишні дівчата, <laughs> або, або може, майбутнє, я не знаю, тому важко так однозначно сказати. Ну, ясна річ, є спектр авторів перспективних, молодих, є вже визнаних, і тут я не відкрию жод-, жодної, жоднісінької Америки. Це і автори, яких називають група Бубабу, це і Сергій Жадан, і творча молодь, яка потужно наступає їм на п'яти і зі своїм голосом приходить уже, і зі своєю, зі своїм баченням само, самопромоції, тобто соціальні мережі, інтернет, це все додає нових глядачів і читачів саме от до авторів, які, яким зараз там двадцять три двадцять п'ять років. І це теж цікаве явище. <laughs> Зараз читаю книжку про біг. <laughs> Мемуари Харукі Муракамі. Ну, ніби таки попсовий автор, але от саме мало хто знає, можливо, що він, ну, як і я спортсмен, але не єдиноборець, хоча японець, він марафонець, він багато марафонів пробіг, і він розповідає про свій досвід от долання і про те, як долання в цих небезпеки, труднощі, бо марафон це сорок три кілометри, як відомо, тобто важка дистанція, ну майже. Е, і от мене цікавить він, як от такий спортсмен-любитель, який досягнув серйозних результатів особистих от для, саме для себе. Тобто двадцять років там пробігати щотижня там по шістдесят кілометрів, це, це непросто.
Мотивується. Та це, це, це ну, таке мотивуюче чтиво від колеги по літературному цеху. Тобто вже апріорі є якась, якась довіра до нього у мене. Тому мені цікаво ось саме це читати, але перед цим я прочитав книжку Маркеса, так? Ну, тобто теж загальновідомі речі, але перечитав. Тому, а сучасна література і поезія завжди зі мною. Тобто сучасну поезію я читаю постійно, бо це допомагає насититися от якимись такими креативними літературними ідеями, це допомагає бути в курсі і в тонусі. Не хотів я ніколи бути спортивним коментатором, мене посадили, сказали, що ти знаєш, ні, ні, нікого більше нема, сідай, там, що там, ну там, годинку відкоментуй. І все, може там вирішили зекономити, нікого не запрошувати. Це було на, на першому національному, до речі, колись. І я так от довелося, а потім, в принципі, сподобалося. Ні, це для мене не те, що професія, це, це постійна справа, якою займаюся. Тобто це не хобі, це основна моя справа. Моє хобі – це те, що я там бої Кличка, там і Усика на, на телебаченні коментую, Олімпійські ігри там коментую, це, можливо, більше навіть хобі. Ось, літературу я, ясно, що менше на поезії заробиш, там, ніж на журналістиці, навіть так. Е, але все одно я вважаю, що це головна справа, а то вже, ну, ремесла народні мої такі.
Тобто поет є різний, хтось там витає в небесах, а хтось працює. От Дмитрові пощастило, в нього хороша, цікава професія, поза тим, що він, тобто він добрий поет, ну, хтось там працює, не знаю, якимось нудним редактором, хтось там ще кимось, хтось працює нудним викладачем в Острозькій академії. А в Дмитра хороша, цікава спеціальність. Але він поет. От я, я це кажу зараз відповідально, я знаю, що, я знаю, що я кажу, тобто це справді його головне. І що б з ним далі не трапилось, але поезія його вже забрала, вона вже його не віддасть. А, але при цьому він може стати хоч, хоч головою Держтелерадіо України, наприклад.
Наприклад.
Чу, нормально. Костюм гарний одягнеш, краватку.
Нарешті. Найкращі поради мені дає Господь Бог. Ну, я слухаю, віддаю перевагу тим виконавцям, які е, співають пісні на мої тексти. Е,
Пісок і літо, дощі та райдуги, цілунки легко стають укусами на скрізний струм. Потоках патоки твоя порядність, така спокуслива не я. Ловлю тополині пестощі не я. Життя вимірюю курсами твої конспекти і зайві ревнощі, твоя порядність така спокуслива, така спокуслива. Така спокуслива усе твоє, що я мушу вивчити, усе твоє, що я хочу віддати ти. Ти, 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 усе твоє, що я мушу вивчити, усе твоє, що я хочу віддати ти. Ти, ти, ти,
Тобто серед улюблених це гурт Козак Систем, гурт Колекція. Ем, ну і мені подобається джаз як такий, не, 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 не обов'язково український, так, якщо це хороші чорношкірі хлопці з-за океану, то я їм теж довіряю. Ну, рівняни, ну, фантастичні люди у Рівному, я щоразу приїжджаю і якось стикаюся з... Я не знаю, чи всі такі, чи мені трапляються, але дуже-дуже приємні співрозмовники і розумні, дійсно такі думаючі люди. Тому прагну і хочу побажати, щоб залишалися надалі такими ж красивими і світлими зсередини.
А ти, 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 а ти, ти, позич мені сонце, твоє віконце, є, є.
Прозу пише Ірванець, Жадан. Я не зб-, не збиваюся на низькі жанри. Це вже під старість, коли людина вже, ну, морально почувається без того, без зламаною, без того юного вогника, то тоді вже можна переходити на прозу і е, на сид-, на сидячу роботу.
Зламано, зламано. Повільно.
А в мене життя якесь таке активне, що в ньому більше поезії, більше метафори, більше вибуху.
Так.
Я не знаю, яку я дивився. Що це в мене? Це в мене класа чи ні? Ні, може немає. Це Ірванець грає в якусь гру. <laughs> Зміху, да. Добре, що не в Тетріс.
Ах ти старий гріхов...
Але тут більше колажування, а ну, старий гріховодник це підходить більше навіть не мені з тих двох людей, які сидять за цим столиком, але менше з тим.
гріховодник.
Тут... Я не знаю, яке кіно останнє дивився. Слухайте, ви, ви мене просто зненацька. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, ай-яй-яй. Хрін з ним, з цим кіно. <laughs> Це сильно зіпсував чи підріжете якось?
А ти, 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 а ти, ти, позич мені сонце, твоє віконце, є.